А чи думали ви про те, як виникає вітер? У цьому відео ми розберемося, як виникає вітер та чому він дме з різною силою. Сонце прогріває земну поверхню нерівномірно. Тоді над теплими ділянками тепле повітря стає легшим і піднімається вгору. В такому місці повітря менше тисне на землю, тому кажуть, що там низький атмосферний тиск. Натомість над холоднішими ділянками землі повітря залишається щільним та важчим і більше тисне на поверхню, тобто там високий атмосферний тиск. В результаті чого повітря завжди рухається з холодної поверхні з високим тиском на теплу поверхню із низьким тиском. Саме цей горизонтальний рух повітря ми називаємо вітром. Швидкість вітру вимірюється в метрах за секунду. Для визначення швидкості вітру ми використовуємо шкалу Бофорта, прийнятою Всесвітньою метеорологічною організацією. Синоптики можуть прогнозувати швидкість вітру за положенням ізобар, тобто за лініями з однаковим атмосферним тиском на синоптичній карті. Чим щільніше їх розташування одна до одної, тим більша швидкість вітру. Чим більша відстань між ізобарами, тим менші значення швидкості вітру спостерігаються на метеостанціях. У житті ми часто стикаємося з вітрами, які не несуть небезпеки. Це штиль, слабкий та помірний вітер.
Але чим вони відрізняються між собою?
Відсутність вітру – це штиль. Слабкий вітер має швидкість до 5 метрів за секунду, а помірний вітер від 5 до 14. Але коли швидкості вітру набувають небезпечних значень, наші синоптики випускають попередження. Їх буває два типи – на пориви вітру та на шквали. А в наступному відео ми поговоримо, коли вітер стає небезпечним. Розглянемо пориви вітру, шквали та чи існує в Україні ураганний вітер.